Вітаю, друзі! 6 грудня з Днем Збройних сил України. Всіх причетних, всіх гідних, всіх, хто не перетворився в поліцая ТЦК, в мародера, хто, попри переважаючі сили російського агресора та внутрішнього ворога зелених гнид, які влаштували тотальне мародерство в країні, захищає нашу державу, наш український народ, святом. Честь вам! Вночі, сьогодні вночі, Російська Федерація нанесла ряд ракетних ударів. Масовані удари, в першу чергу, по інфраструктурі, енергетичній інфраструктурі, залізничній. Били великою кількістю безпілотників, балістикою, кинжалами, калібрами, ракетами з бортів тушок. Прильоти, Фастів рознесли вщент залізничний вокзал, залізничний вузол. На Київщині взагалом в області є постраждалі. В Петрівцях знищено склади. В Білій Церкві прильоти. Дніпро та область. Дуже серйозні удари по місту Дніпру. Регіон атакували дрони і балістичні ракети. Вибухи були під Кривим Рогом, ймовірно, в районі міста Зеленодольськ. Там розташована Криворізька ТЕС. Є постраждалі, серед них діти, пошкоджено інфраструктуру, приватні будинки, господарські споруди. Луцьк, Волинь. Масова атака безпілотників, сильне задимлення, чорний дим затягує небо після вибухів. Є перебої з світлом в частині міста, воно зникло взагалі. Прильоти. Львів та область, гучно. Повідомляють про перебої з світлом в регіоні. Багато цілей, багато ракет летіло на Добротвір. Полтава. Прильоти. Повідомляють про перебої світлом в місті. Взагалі під ударом опинилась Київщина, Дніпропетровщина, Львівщина, Полтавщина, Хмельниччина, Запоріжжя, Волинь. Тим часом <clears throat> укриття на ЧАЕС, на Чорнобильській атомній станції, втратило функції безпеки. Необхідне комплексне відновлення.
Минулого тижня команда МАГАТЕ завершила комплексну оцінку безпеки нового безпечного конфейнменту на Чорнобильському майданчику. І генеральний секретар МАГАТЕ Гроссі зробив заяву про необхідність негайного відновлення. Хочу нагадати, що в березні дрон, російський дрон, який летів на Київ, дивним дивом на підльотах до Києва розвернувся, полетів в бік Чорнобильської АЕС і влучив в укриття, в так звану арку. Горіла вона десь місяць. Там, виявляється, були великі розкрадання при її будівництві, матеріали були геть негодні, і тому такі от були пожежі і так далі. Виникає питання, хто розвернув і навіщо розвернув дрон. Є версія, що це зробили за вказівкою Банкової для того, щоб підняти ставки на міжнародній арені. Я нічого не стверджую, але розслідування по цій ситуації на ЧАЕС має бути і має бути за участі міжнародних експертів. А тим часом продовжуються зустрічі, перемовини мирні в Сполучених Штатах Америки. І от така от заява Блумберга. Ну, пише газета Блумберг. Незважаючи на позитивний тон переговорів, після зустрічі Умерова з Віткофом і Кушнером не було видно ознак серйозного прориву, який міг би ознаменувати новий імпульс у переговорах. Учасники узгодили рамки угод про безпеку і обговорили необхідні засоби стримування для мирної угоди про припинення війни з Росією, заявили в п'ятницю в США. Учасники також обговорили результати недавньої зустрічі американської та російської сторін і кроки, які могли б призвести до припинення війни. Обидві сторони погодили, що реальний прогрес на шляху до будь-якої угоди залежить від готовності Росії продемонструвати серйозну прихильність до довгострокового миру, включаючи кроки з деескалації та припинення вбивств.
Йдеться у прес-релізі Держдепартаменту. Очікується, що переговорні групи зберуться знову сьогодні, в суботу, для подальших обговорень. Переговорну групу від України очолює громадянин США, фігурант справи Міндіча, з подачі зелених гнид, секретар РНБО українського нашого Рустем Умєров, якого в Мінобороні називали не інакше як Чебурек. Так от, Чебурек тягне час. От вони тягнуть час. Це, схоже, план Банкової. Ми переговори ведемо, тут погоджуємося, тут не погоджуємося. Тягнуть час, щоб їх не винесли, щоб їх не взяли до кінця за їхні Фаберже, НАБУ і САП, і намагаються повирішувати свої корупційні справи і шляхи відходу. І, власне, вони, головний момент, який має на цих переговорах, це затягування. Тому що вони не готові до миру і вони готуються продовжувати війну. Єдине питання – гроші де взяти. От вони й вичікують. Дасть Європа гроші – воюємо. Не дасть – побіжим підписувати щось. А тим часом Україну розносять ракети, Україна далі втрачає території, а найголовніше – життя. Життя наших воїнів, наших людей. Ніхто не рахується з тим, скільки за час безглуздого його затягування Умєровим і Зеленським переговорів загине українців. А те, що владі вже ніхто ніц не довіряє, стало зрозуміло, коли вчора, в День волонтера, відомий волонтер, громадський діяч, ветеран АТО з Житомира Олександр Швецов під час нагородження з нагоди свята не побоявся поставити Зеленському питання. Ось відео.
На жаль, на сьогоднішній день не довіряю нашій владі настільки, наскільки довіряв раніше. При владі залишаються всі ті ж люди, які тягнуть нашу країну на дно. І у мене є просто я розумію, що тут Зеленський не почує, там, я не знаю, можливо, я до нього достукаюсь через соціальні мережі. У мене є два звичайних просто до нього запитання. Чи знав він про те, що команда Міндіча грабує нашу країну? Якщо він цього не знав, то як так сталося, що він цього не знав? Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Чи знав він, що Міндіч краде бюджетні гроші? Якщо ні, то як так стало, що президент цього не знав? Я дякую за нагороду, але моя довіра до влади вже не така, як була, тому що я власними очами бачу, як закручують гайки і руйнують незалежні антикорупційні органи. Ми воюємо, волонтеримо, ризикуємо життям, а країну продовжують тягнути на дно ті самі люди, що були при всіх владах, зазначив Швецов. Це вирок. Вирок зеленим гнидам, вирок зеленій владі, вирок цим всім мародерам. Ну і наостанок, багато хто в коментарях пише: а ось Скороход брала там то все, а ви в неї інтерв'ю брали. По-перше, я беру інтерв'ю у всіх. Я беру у всіх цікавих людей, хто погоджується, інтерв'ю. Якщо інтерв'ю в мене на каналі, це не означає, що ця людина в моїй команді, чи ця людина там мій товариш, чи ця людина ще щось. Що стосується Скороход, то мушу сказати наступне. Відео, яке показали з нею, озвучене голосом якогось пе. Це не її голос. Раз. Друге, вона опублікувала і показала свою квартиру після обшуку. І фотографії, які публікувало НАБУ, СБУ, САП з коштами, грошима, пачками доларів, які нібито були вилучені, зроблені точно не в цій квартирі. Ви можете зайти на сторінку Скороход, подивитись відео, яке вона розмістила, і порівняти з фотографіями, які розмістили правоохоронні органи.
Дорогі друзі, я абсолютно підтверджую, що сьогодні представники НАБУ та СБУ провели в мене обшуки, які тільки що закінчилися і почалися без майже представники даних служб, а точніше представники НАБУ, СБУ себе поводили нормально. Вони, по-перше, не дали право мені викликати адвоката. В мене одразу було забрано мобільний телефон. І друге, вони виклали в мережу інформацію, яка не відповідає дійсності. Я хочу зазначити, і зараз я відзніму всю квартиру, яку я знімаю, для того, щоб ви розуміли, що фото з грошима, які начебто були вилучені, це все фейк. І жодних грошей вилучено не було. Також жодних грошей в мене знайдено не було. Ну, на жаль, вони не перевірили мої рахунки, де в мене кредитний мінус.
Тому я починаю зйомку для того, щоб ви зрозуміли і порівняли всі фото, які були викладені, і зрозуміли, що фото не відповідає дійсності, а представники НАБУ просто брехуни. Так, кухня. В мене немає золотої плиточки, там нічого, дивіться. До речі, вони залишили після себе хаос. Ну, вже як є, вибачайте за хаос, але знімаю вам все. Порівнюйте, будь ласка, фото з тим, що викладали. Вони не відповідають дійсності. Ванна кімната. Коридор. Велика кімната. Іду з вами. Моя спальня. Вибачайте за хаос, але вони перевернули в мене все. Як бачите, перевернуто все. Залізли в кожну щілинку і нічого не знайшли. Бо нема чого знайти. І дитяча. Тобто, як ви бачите з відео, ті фото, які були опубліковані, вони не зроблені в моїй квартирі і вони не зроблені в жодній з квартир, де проводились обшуки. Я, так скажу, вбачаю в цьому всьому політичні ігри, але давайте пограємо.
Я не адвокатствую Скороход, але я точно знаю, що не можна робити висновки швидкоруч з незрозумілих відео і фоточок. Тому що забагато є бажаючих і відволікти якимись гучними справами увагу від корупції президента і його оточення. Забагато існує бажаючих скомпрометувати тих, хто каже правду. Тому я б не спішив би робити будь-які висновки з будь-яких відосиків, фоточок і тому подібне. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.